Доброго вечора. Сьогодні гостем політичної студії є народний депутат-ударівець Роман Чернега. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго вечора.
Отже, наступного разу парламентарі зберуться 2 квітня. Хочу запитати про останні події у Верховній Раді, адже останні 100 днів роботи були не надто результативними.
Ще раз доброго вечора, шановні глядачі. 100 днів роботи Верховної Ради, якщо говорити про цей період, то треба відзначити кілька ключових моментів, чого було досягнуто опозицією і ударом, зокрема. Ну, по-перше, треба відзначити те, що все ж таки в Верховній Раді трьом політичним опозиційним фракціям «Свободі», «Батьківщині» і «Удару» вдалося домовитися про координацію спільних дій, спільних напрямків ведення парламентської роботи. І першим очевидним результатом стало те, що ми шляхом блокування трибуни парламенту, шляхом блокування Верховної Ради домоглися дуже ключового моменту у історії парламентаризму і нашої держави. Це особисте голосування всіма народними депутатами. Без прийняття такого рішення, на жаль, багато критики ми отримали на нашу адресу, що ніби це не дуже ефективно і не надто правильно, що витрачається багато коштів на утримання Верховної Ради, а вона не працює. Насправді це все розмови провладних партій, які хочуть не особистим голосуванням лобіювати певні закони і приймати ті закони, які їм вигідно, не будучи присутніми у сесійній залі. Тому я вважаю, що десь такі розмови вони є безпідставними, необґрунтованими, і те, що було досягнуто опозицією з ініціативи «Удару», це, власне, дуже ключовий і принциповий момент, про який ми говорили від першого дня роботи новообраного парламенту. Безумовно, треба відзначити те, що за цих 100 днів парламент однозначно визначився з зовнішнім вектором нашої держави. Було прийнята заява про європейське устремління нашої держави, заява про те, що необхідно вступити у Євросоюз. Тобто зараз уже в подальшому вести якісь розмови про митний союз з Російською Федерацією, я думаю, вони повинні бути припинені. Тим більше, до відома глядачів, у Казахстані, в цій країні, яка є одною з учасниць Митного союзу, вже почалися, скажімо так, такі рухи зі сторони опозиційних партій. Вони хочуть скликати референдум щодо доцільності взагалі перебування Казахстану у Митному союзі. Прем'єр-міністр цієї країни неоднозначно вже висловлювався, що необ'єктивно і непрозоро проводяться домовленості всередині цього Митного союзу щодо економічних моментів розвитку цього об'єднання.
Скажіть, будь ласка, парламентська більшість надто самокритична і невдоволена кризою. От як в цьому випадку діяти, працювати?
Парламентська більшість на сьогоднішній день не задоволена, мені здається, на словах нічим. В той же час ті всі речі, які робляться в лапках для покращення життя наших співгромадян, вони є, ну, скажімо так, тим, що не відповідає дійсності. Ви бачите останні події, які відбулися у Києві, пов'язані з погодніми аномаліями. Абсолютно київська влада, виконавча структура не була готова до цих речей, хоча сьогодні агентство УНІАН оприлюднило інформацію про те, що 4 місяці тому було виділено більше 4 мільйонів гривень на закупівлю снігоочисної техніки. Де ця техніка, київляни не бачили. Ви можете бачити, що подібна ситуація трапляється в інших регіонах України, і тому говорити про їхню самокритику – це скоріше популізм, якийсь їхній самопіар, ніж про те, що вони дійсно намагаються виконати якісь економічні речі. Наступний момент, який хотілося би відзначити, зараз прем'єр-міністр говорить про програму економічного розвитку країни до 2015 року, і цифра, яка планується ними на ці речі, більше 400 мільярдів гривень. Це більше бюджету України. Тому говорити про адекватність їхнього підходу до цих економічних речей викликає багато сумнівів насправді.
На сьогодні вже пролунала інформація, що заступник голови Київської адміністрації подав у відставку. Як ви вважаєте такий крок?
Ну, на мою думку, не та людина пішла у відставку. Я вважаю, що голова виконавчої структури Київської міської державної адміністрації Попов повинен був це зробити, а не виходити на ефіри центральних телеканалів і пробувати якимось чином виправдатися. Треба просто було вибачитися і, скажімо так, зрозумівши свої недопрацювання, подати відставку. Це би був сильний і вольовий крок сильного політика. Він таким, мабуть, не являється. Можливо, хтось йому забороняє це зробити з виконавчих органів у Києві. Я маю на увазі центральних органів виконавчої влади. Тому ті речі, ми ще зараз побачимо, які наслідки будуть такого снігопаду, тому що в Києві вже почалися повені в окремих мікрорайонах, і питання подання відставки – це є частина вирішення цієї проблеми. Що робити, як це ліквідовувати? Дуже багато треба прикласти зараз зусиль, щоб не постраждали громадяни, київляни не постраждали. А ми бачимо ті оперативні рухи, дії, які би повинні були зроблені керівництвом виконавчої гілки влади Києва, вони були вчасно не зроблені. Засідання штабу з надзвичайних ситуацій було проведено тільки в суботу ввечері, коли вже дорожній колапс досяг свого апогею і люди кілька діб стояли у цих заторах. У мене товариш у суботу виїхав з Києва, він до Франківська приїхав тільки вчора після обіду.
Ну, які плани, власне, вже щодо після 2 квітня? Над чим працюватимемо, чи буде далі бійки, блокування?
Ну, перше питання, яке на сьогоднішній день стоїть гостро в парламенті, це все ж таки призначення виборів Київського міського голови і Київської міської ради. Будемо бачити, як буде розвиватися події, відповідно будуть прийматися рішення. Щодо подальшого розвитку подій взагалі по державі в цілому, ну, ви бачите, проводяться по всій державі народні вічі, проведені вже у Вінниці, Львові, Ужгороді. Завтра, користуючись нагодою, я запрошую всіх мешканців Прикарпаття, гостей міста прийти на Вічовий майдан о 17-й годині. Там буде також відбуватися народне віче «Вставай, Україну». Будуть присутні всі три лідери політичних партій «Удару» Віталій Кличко, «Батьківщини» Арсеній Яценюк і «Свободи» Олег Тягнибок. Тому всіх небайдужих, всі, хто хоче почути про ті подальші кроки опозиції, які ми плануємо робити, про те, який розвиток подій можливий в Україні, всіх запрошую на Вічовий майдан.
Ну, можливо, трохи привідкрити завісу про ці кроки.
Я думаю, що не хочу забігати наперед. Є завтра запланована присутність, як я вже сказав, лідерів опозиційних партій. З їхніх слів це буде звучати не вперше, тому що про ці речі вже говорили в інших регіонах, але безумовно хочу сказати єдине. Наші дії будуть спрямовані на те, щоб існуючий режим Януковича, Азарова був в Україні подоланий, щоб в Україні не відбувалися ті безчинства і ганебні явища, які є з корупцією, які є в суддівській системі, коли руками суддів лишають народного депутата мандата, який отримав голосами мільйонів громадян. Такі речі, на мою думку, є неприпустимими і врешті-решт цьому повинно бути покладено край.
Ну, тим не менше, той народний депутат звинувачує, що його здали.
Ну, ви знаєте, я не хочу коментувати дії наших колег по опозиції, це більше питання до них. Я думаю, що така нагода буде у вас задавати такі питання. Єдине, що хотілося б сказати, Є інстанція, як Європейський суд з прав людини, який це питання буде розглядати, цю справу буде достеменно вивчати, я переконаний у цьому, і після цього рішення тоді ми вже будемо в подальшому діяти.
А УДАР вже визначився із кандидатурою на посаду міського голови Києва?
Як тільки буде визначена дата уже конкретна, тоді УДАР оголосить, скажімо так, своє рішення і буде відома кандидатура, яку буде пропонувати. Я думаю, що не в ударі так буде стояти питання гостро, як буде стояти питання в тому, що була єдина узгоджена кандидатура від всіх опозиційних сил. Це буде правильне рішення, це буде те рішення, яке очікують і київляни, яке очікує суспільство. Ми послідовні робимо кроки в своїй співпраці між опозиційними партіями, тому я думаю, що це буде правильним і логічним кроком.
Скажіть, будь ласка, ви маєте свою громадську приймальню і хто є вашим помічником?
На сьогоднішній день громадська приймальня відкрита в місті Івано-Франківську, громадська приймальня в місті Галичі є. Вчора, до речі, проведений був прийом громадян в Галичі і в Бурштині. Помічниками є керівники місцевих організацій, є активісти наших партій, ті, які допомагають розбудові і партійної структури, реалізації наших політичних завдань, статутних завдань, передвиборчих обіцянок і таке інше. Це є як наші мешканці, вихідці з нашої області, так і в мене є помічники ті, які мені допомагають по роботі у Києві.
Кажете, провели прийом громадян. Що люди, з чим звертаються, що просять?
Ну, як завжди, багато звернень про надання допомоги матеріальної. На жаль, така ситуація, що держава всім допомогти, більшості допомогти, напевно, що не може. Звертаються на оздоровлення дітей. Багато звернень було щодо критики окремих гілок влади. Люди не можуть бути всім задоволені, і це логічно, тому що подивитися на цю всю ситуацію, я навпаки би здивувався, якщо би таких би скарг не було. Десь в чомусь звинувачують на бездіяльність окремих структур, десь в чомусь на певні дії і таке інше. Але що, скажімо так, мені імпонує, те, що люди не тільки просять якусь допомогу, але й приходять з певними пропозиціями, в тому числі роботи законодавчого органу. Кілька людей прийшли і запропонували вже внести зміни до закону України про заборону алкоголю. І мене тішить, що такі люди є, що вони дають свої пропозиції, вони підказують нам, як парламентарям, з місця, з місцевих територій, що ми повинні десь вчинити, які кроки, які законопроекти вносити. І відповідні, якщо є такі десь скарги там по окремих діях, будуть документи депутатського реагування, звернення, запити для того, щоб, якщо дійсно мають факти порушення закону, щоб вони усувалися.
Ви говорите, що люди просять допомоги, просять грошей. Тим не менше, за час роботи Верховної Ради пропрацювали, якщо не помиляюся, 8 днів, але проїли 230 мільйонів, ніхто не відмовився. От як ви це оціните?
Я вам хочу сказати, що ці закиди можуть десь мати місце, чи такі питання можуть мати місце, але за себе особисто можу сказати, частина коштів йде якраз і на ту допомогу. Ми опікуємося вже другий рік громадською організацією для дітей-аутистів. Є у нас у місті Івано-Франківську створена. По мірі можливості допомагаємо якраз тим особам, які от звертаються на депутатських прийомах. Тобто ці гроші не йдуть на якісь особисті там потреби. Я особисто намагаюся таким чином діяти, щоб дійсно ці питання, якщо вони виникають, щоб я мав для себе в першу чергу зрозумілу відповідь і відповідь для наших виборців. Ми не займаємося дармоїдством. Якщо Рада не працює в той період, коли ми блокували роботу, ми працювали над певними законопроектами. Уже 179 законопроектів фракція «Удару» зареєструвала в Верховній Раді. Це якраз в тому числі і що стосується зняття багатьох депутатських пільг. На якійсь зустрічі я вже говорив про те, що багато речей, які передбачені як пільги для депутатів, вони не повинні застосовуватися. Зокрема, необхідно встановити чіткий ліміт на проїзд, необхідно встановити, вірніше, позбавити депутатів отримання там компенсації чи безоплатних квартир у місті Києві. Ми, як фракція у Верховній Раді, до речі, з самого початку роботи заявили про те, що ми житло від держави брати за рахунок коштів платників податків не будемо. В такому напрямку.
А як взагалі вам в Києві вже освоїлися?
Ну, ви знаєте, тиждень йде робота у Верховній Раді, тиждень робота у округах, в комітетах. Зараз, скажімо так, виникають багато питань, особливо пов'язаних з проблемами в регіонах. Тому тут проводяться і прийоми, проводяться зустрічі з громадськими організаціями. Зараз Рух «Чесно» активно проводить кампанію щодо висвітлення роботи і, скажімо, того, яким чином новообрані народні депутати відповідають тим критеріям, які закладалися перед виборчою у процесі, вірніше, виборчої кампанії. Тому роботи хватає, без діла не сидимо, виконуємо ті всі завдання, дуже багато, скажімо, часу займає там робота і підготовка документів, які в комітетах обговорюються. Тому помаленьку освоюємося.
Пане Романе, ви долучилися до народних обранців від Прикарпаття, які висловили свою позицію щодо готовності лобіювати інтереси нашого краю. В який спосіб от ви це бачите?
Безумовно, на сьогоднішній день ви знаєте, що я очолюю групу «Галичина», є міжфракційне об'єднання в Верховній Раді. Буквально минулого тижня направлено запити до прем'єр-міністра щодо виділення коштів на ремонт доріг в Західній Україні. Тобто є чітко виписаний перелік доріг з їхньою нумерацією відповідно до картографії України. Мало того, є прохання, вимога до прем'єра чи особисто, чи доручення дати відповідному профільному віце-прем'єру. Наскільки я знаю, це питання курує віце-прем'єр Вілкул, щоб провести таку виїзну нараду, зокрема в Івано-Франківській області, для того, щоб подивитися, який стан доріг. Оці снігопади, вони трошки ями притрусили і легше стало їхати. Я багато з водіями спілкуюся, сам водій. І зараз сніг зійде, це знову ж таки багато води зайде під ті залишки асфальту, що в нас залишилося, і ситуація просто критична. Дорожній колапс в нашій області, я їздив і в Тернопільській області минулого тижня, ну, за свій час там водійського досвіду я такого не пам'ятаю, а водії, які вже мають 30-40 років досвіду, вони кажуть, що взагалі такого ніколи не було. Я розумію, чому так відбувається, тому що потрібно постійно дорогу тримати в належному стані, постійно її щороку ремонтувати, взагалі забрати поняття ямкового ремонту з нашого професійного лексикону дорожників, тому що ямковий ремонт – це є закопування грошей в асфальт в прямому і переносному розумінні, тому що коли я їду в своєму рідному Галицькому районі і бачу, як в ями кидають шутер з міском змішаний, і через день цього вже будівельного матеріалу там немає, ну, пробачте мені, це є просто марнотратство.
На мою думку, взагалі, ці весняні сюрпризи поклали в доволі незручне становище владу. От хто би мав наступний піти у відставку і взагалі як вирішувати ці всі проблеми?
Ви знаєте, я думаю, що Має піти у відставку президент, весь уряд, і у нас повинні відбутися нові вибори президента України, відбутися нові вибори, можливо, і Верховної Ради, і тоді взагалі змінювати оцей підхід до вирішення державних справ. Тому що, на мою думку, державницького підходу у керівництва держави на сьогоднішній день немає. Ми бачимо, що ті всі субвенції, зокрема, знову ж таки, повернувшись до питання дорожньої інфраструктури, більшість іде на Східну Україну, Донецьк, Дніпропетровська область. Я абсолютно не маю проти, що необхідно проводити ремонт, але коли на сьогоднішній день минулого тижня проводиться засідання уряду, на якому озвучується цифра 7 мільярдів 200 мільйонів гривень на ремонт дорожнього покриття по всій Україні, і на Західну Україну тільки невеличкий відрізок дороги в Чернівецькій області закладається якась там частка. Левова частка, знову ж таки, йде на зазначені вище області. Я вважаю, що це не є пропорційний розподіл коштів, тому ми у Верховній Раді, ті галичани, які присутні, і представники від Львівщини, від Тернопільщини, від Франківщини, ми будемо далі лобіювати ці питання, щоб вони вирішувалися з метою, ну, якихось покращень в плані дійсних покращень для Західної України, щоб хоча б якісь кошти виділялися на ці дорожні роботи.
І на завершення ефіру останнє запитання. Ваша думка, наскільки люди готові піти відстоювати свої інтереси, готові вже піднятися на мітинги, зокрема підтримати ваші заклики? Яка вже точка кипіння має бути?
Ви знаєте, що я, коли дивлячись ті всі речі, які відбуваються в такому ракурсі в інших країнах, коли будь-які мінімальні утиски людей призводять до масових протестів, до цього долучаються профспілки, особливо вони активно відстоюють і ініціюють проведення таких заходів виявлення громадської непокори і протестування проти утисків прав, то українці мають, ну, дуже великий запас терпимості. Але проаналізувавши останні соціологічні опитування, які проводяться в Україні, якщо я не помиляюся, більше 6% дорослого населення в Україні готові відстоювати свої інтереси зі зброєю в руках. Я вважаю, що це за роки незалежності таких показників я не пам'ятаю, щоб такий великий відсоток був. Я вважаю, що керівництву держави треба задуматися про ці речі. Більше 49%, по-моєму, готові до протестних настроїв і готові виходити на вулицю. Це є дуже багато людей, які вже розуміють, що таким способом вони виживати не можуть в державі, тому що я не говорю там, знову ж таки, про якісь там інфраструктурні речі нашої держави, я говорю про соціальний захист, про заробітну плату, про робочі місця. Мало того, що середній бізнес будь-яким шляхом утискається, а це, ну, якщо так по-простому сказати, людям залазять в кишені. Така ситуація, такий стан речей доводить людей уже до відчаю, і оці соціологічні опитування свідчать якраз про це. Тому я вважаю, що люди дуже категорично настроєні, і навіть подивитися на останні вічі, які відбувалися чи в Ужгороді, чи у Львові, чи у Вінниці, незважаючи на складну погоду, на холод, на сніг, на мороз, ну, 5-6 тисяч людей виходить на ці зустрічі, і люди бачать, що інакшим шляхом вже можемо ми, ну, дойти до якоїсь точки неповернення. Якщо ми дійдемо до цієї точки неповернення, ситуація в державі може бути дуже складною.
Отже, маємо те, що маємо. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
У студії був народний депутат від політичної партії «УДАР» Роман Чернега. Залишайтеся з Галичиною і гарного вам вечора.